Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу Миколаїв, як завжди у цій порі, програма «Це вас хвилює». Одним із пріоритетних завдань діяльності Міністерства юстиції є реформування системи органів юстиції. З метою обговорення процесу реформування ми запросили до студії начальника Головного територіального управління юстиції Миколаївської області Романа Івановича Возняка. Вітаю вас, пане Романе, на студії, як завжди, дуже приємно вас бачити.
Доброго дня.
І розпочнемо, власне, саму розмову. Раніше було анонсовано, що будуть відбуватися зміни в структурі органів юстиції. Чи відбулися якісь вже зміни?
Ну, так, слід зазначити, що структурні зміни в апараті Головного територіального управління юстиції відбулися вже. У нас змінено і назву, і структуру. Було Головне управління юстиції в Миколаївській області, стало Головне територіальне управління юстиції. Змінено керівний склад. Якщо раніше в керівництві очолював начальник управління, було два заступника, був начальник управління з питань Державної виконавчої служби і начальник реєстраційного служби, то на сьогоднішній день вже залишилось лише один заступник начальника управління юстиції і введено нові посади: заступник начальника з питань виконання рішень судів і заступник начальника з питань служби реєстрації. На сьогоднішній день відбуваються відкриті конкурси в Міністерстві юстиції, їх проводить Мін'юст. Найпоширеніше коло людей, які чули від нас цю інформацію через засоби масової інформації, приймають сьогодні участь у проведенні відкритого конкурсного відбору. Ми чекаємо нових наших керівників, нових заступників, які маємо надію, що внесуть позитивні моменти в роботу, допоможуть організувати роботу органу так, як цього, перш за все, вимагає і закон, і суспільство в цілому. Чекаємо наступних кроків реформування структурних підрозділів в районних містах Миколаївської області і чекаємо реформу законодавства для того, щоб дійсно провести реформування сфери державної виконавчої служби і в сферах надання адміністративних послуг нашому населенню.
Роман Іванович, ви зазначили, що проходять відкриті конкурси. От, наприклад, нас хтось зараз дивиться, має юридичну освіту. Що йому потрібно робити? Куди йти, на який сайт заходити?
Ну, вже було безліч, да, телепередач з цього приводу. Ми знаємо, що з 10 Лютого було оголошено відкриті конкурси на заміщення вакантних посад заступника начальника з питань виконання рішень судів і з питань реєстрації. Протягом 30 днів з моменту оголошення люди подавали документи до Міністерства юстиції. Вимога була лише одна, це невеликі вимоги, це наявність п'ятирічного стажу в сфері права і наявність вищої юридичної освіти. Люди подавали відповідний пакет документів. Сьогодні ми чекаємо вже засідання цих конкурсних комісій, вони вже почалися, що проходить конкурсний відбір по всій території України, да, Міністерство юстиції. Як нам відомо, приймають участь, пакети документів подали більше 400 осіб по всій Україні. Будемо чекати етапи проходження людей цих етапів конкурсу і визначення переможців конкурсного відбору, відповідно до яких буде прийнято рішення щодо призначення на відповідну посаду міністром юстиції України.
Угу. Скажіть, будь ласка, які зміни очікуються у сфері реєстрації?
Значить, в сфері реєстрації відбувається ряд змін. Ми всі працюємо в напрямку забезпечення після вступу в силу дії закону про дерегуляцію, який прийняла Верховна Рада 16 лютого 2015 року. Також заплановано ще ряд змін законодавства, які сьогодні знаходяться на розгляді Верховної Ради. Але при цьому Міністерством юстиції також запроваджено два пілотних проекти стосовно в сфері державної реєстрації. Одним з них це отримання онлайн-витягу. Тобто з питань з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Якщо раніше нам треба було отримати витяг, ми йшли до державного реєстратора, стояли в черзі, гаяли час для того, щоб отримати цей витяг, то на сьогоднішній день впроваджується реформа стосовно, що людина, маючи доступ до мережі інтернет, маючи банківську платіжну картку, може сам зайти в відповідний реєстр, сплатити відповідний державний адміністративний збір за цю дію і роздрукувати в себе на принтері цей документ.
Надзвичайно зручно, як на мене.
Цьому документу, так, він не буде мати підпису або печатки державного реєстратора, але цьому документу буде присвоюватися унікальний електронний код, за яким можна буде перевірити достовірність і юридичну силу даного документу.
Угу.
Цей документ буде мати повну юридичну силу, і людина не буде гаяти час для того, щоб отримати цю чи іншу документ. А онлайн-довідка також буде реалізовуватися за таким принципом, але вона буде містити інформацію лише про наявність або відсутність відповідного запису про юридичну особу і фізичну особу підприємця відповідно до єдиному державному реєстру.
Ну, це стосовно юридичних осіб. Стосовно державної реєстрації в сфері реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень, у нас в ряді областей вже запроваджені пілотні проекти. Один з пілотних проєктів запроваджено в Вінницька, Дніпропетровськ, місто Київ. Стосовно того, що державні реєстратори самі заповнюють заяву від людини, набувача адміністративних послуг. Від людини вимагається лише принести пакет документів і перевірити правильність заповнення заяви державним реєстратором. Після того, коли людина підтверджує, що заява написана і заповнені всі графи вірно, заява роздруковується, людина ставить лише підпис і пакет документів йде в роботу. Чому? Тому що саме заповнення заяви, воно вимагає від людей найбільше часу, і, в принципі, тут найбільше робиться помилок, тому що дуже велика кількість клітин, там, порядок, якою там пастою заповнено і так далі. І найголовніше, що тут вимагається, це, по-перше, щоб людина отримала дійсно послуги і сервіс державний, да, що від неї нічого не вимагається. Принесе документи, за тебе це держава зробить сама. А по-друге, скоротити час на прийом однієї людини по повному виду діяльності державного реєстратора. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день експеримент в тих містах, де проводиться, вже показав, що прийом документів від однієї особи, якщо раніше займав в середньому 40 хвилин, то сьогодні він займає 15-20 хвилин. Тобто ми вже говоримо про те, що в два рази ми можемо зменшити і черги, і час перебування людини безпосередньо на прийомі у державного адміністратора.
Угу. А він буде поширюватися на якісь інші? От ви зауважили, якщо не помиляюсь, Київська та Вінницька область.
На сьогоднішній день наше територіальне управління юстиції також подало заявку в Міністерство юстиції для того, щоб нас включили в онлайн-проекти ці і пілотні проекти. Маємо надію, що ми зможемо довести, що ми можемо приймати участь у експериментах, і ми зможемо забезпечити проходження цих експериментів на високому рівні.
А що для цього необхідно? Мені цікаво.
Ну, по-перше, це і матеріально-технічна база, тобто наявність тих самих додаткових комп'ютерів, да?
Угу.
Це і наявність реєстраторів на посадах, тому що сьогодні дуже велика проблема – це наявність вакантних посад державних реєстраторів. І наявність додаткових робочих місць саме безпосередньо в центрі надання адміністративної допомоги, надання адміністративних послуг. Але я думаю, що ми маємо великі шанси з цього. Чому? Тому що це питання стоїть на особистому контролі діяльність взагалі ЦНАПів і голови Миколаївської обласної державної адміністрації Вадима Івановича Мерикова. Він особисто контролює організацію роботи ЦНАПів стосовно напрямку роботи по покращенню надання послуг населенню. Він особисто ініціює дуже велику кількість питань і дуже велику кількість експериментів для того, щоб люди отримали задоволення від перебування в стінах державної влади. І я думаю, що за такої підтримки ми зможемо також приймати участь і зможемо гарантувати і забезпечити людині реалізацію права і свободи.
Розкажіть ще про один проєкт «Модельний офіс».
Ну, модельний офіс, він також це пілотний проект, який, в принципі, з жовтня 2014 року вже почав реалізовуватися на теренах Львівської області, Харкова, Черкас, Чернігова. І, в принципі, він вже працює і на теренах Миколаївщини. Модельний офіс, він забезпечує передусім розділення процесу прийому документів і обробку між різними працівниками. Тобто одні документи приймають одні працівники, а опрацьовують ці документи інші працівники. Модельний офіс, він передбачає один із кроків щодо повного запуску реалізації роботи Центру надання адміністративних послуг і подолання можливих корупційних проявів, для того, щоб людина не мала можливість спілкуватися з тією особою, яка приймає рішення по відповідному пакету документів, для того, щоб не виникало ні у кого не бажання, а неможливості робити якісь правопорушення.
Тобто воно приходить і просто віддає документи.
<coughs> На теренах Миколаївщини вже запровадження модельний офіс, я ще раз наголошую, він направлений передусім на зниження можливих корупційних ризиків. Ну, я думаю, що результат він також дасть.
А в які терміни передбачається проведення реформування?
Ну, розумієте, реформу можна анонсувати і провести там за тиждень, да?
Угу. Ну, так.
Але треба, щоб ця реформа мала кінцевий результат зі знаком плюс, і тому тут поспішати не треба. Міністерством юстиції запланована дуже велика кількість реформ в сфері нашої діяльності, і ми плануємо провести дані реформи протягом 2 років. 14, 15, 16 рік ми повинні їх закінчити. Для чого? Для того, щоб поступово робити маленькі кроки реформування, відразу аналізувати результат, відразу коригувати можливі наші кроки і дії, для того, щоб кінцевий результат дійсно був не просто анонсовано, що ці реформи ведуться, а дійсно, щоб ці реформи пройшли і позитив людина отримала. А ну, в зв'язку з цим поспішати не треба. Я думаю, що за 2 роки це і достатньо і невеликий час для проходження шляху реформ, але й не маленький.
Анонсовано, що в Україні буде введено систему приватної виконавчої служби. Що це означає?
Так, ми плануємо, що Верховна Рада внесе відповідні зміни до законодавчих актів, і з другого півріччя 2015 року ми будемо мати додатковий інститут виконання рішень судів та інших органів як приватних виконавців. Це європейський шлях. Такі інститути діють в різних європейських країнах. Передусім він покликаний Для того, щоб з'явилася в цій сфері конкуренція між державним виконавцем і приватним. Для того, щоб... А конкуренція, вона завжди приносить позитивні результати. По-друге, зменшує рівень можливих корупційних проявів і так далі. А людина буде мати право вибору, куди звернутися для того, щоб захистити своє право в частині виконання, наприклад, рішення суду. Обрати чи державний інститут прав виконавця, чи приватний інститут виконавця. Законодавство вже підготовлене, воно розглядається Верховною Радою. Маємо надію, що з другого півріччя такий інститут в Україні з'явиться, і ми дійсно будемо говорити, що рішення судів і інших органів гарантовано виконуються.
А скажіть, кому саме з приватних суб'єктів планується передати повноваження?
Ну, планується передати приватним суб'єктам повноваження, ну, наприклад, в сфері державної реєстрації, це значно збільшити повноваження державних і приватних нотаріусів в сфері державної реєстрації.
Угу.
Так, приватним нотаріусам буде надана можливість аналізувати свою діяльність за допомогою Державного земельного кадастру. Це стосовно також функції щодо заповнення заяв, електронних заяв на реєстрацію договорів оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення. А це також є один із шляхів всіх реформ, для того, щоб людина не зверталася до державної реєстрації, не стояла в черзі, а могла подати заявку через інших суб'єктів надання послуг. А вже ці суб'єкти передадуть ці заяви до державних реєстраторів, пакети будуть опрацьовані і передані назад людині. Тому, в принципі, сьогодні вже законодавство прийнято, Верховна Рада досить збільшила можливості в роботі приватного і державного нотаріату. І я думаю, що від цього також буде людина передусім виграє.
А зараз це залишається дуже актуальним, дуже популярним питання, популярним в обговоренні питання процесу очищення влади. В чому полягають основні принципи цього процесу?
Верховенство права передусім, да? І принцип невинуватості, те, що анонсовано Конституцією. Ну, у нас розпочався процес очищення влади в державі ще в 2014 році. Сьогодні у нас вже стартують наступні етапи цього очищення. Сьогодні вже проходять перевірку працівники місцевих органів виконавчої влади, працівники правоохоронних органів, прокуратури, облдержадміністрації, працівники управління відомств міністерств на місцях. Опрацьовуються документи як і фіскальною службою, як службою безпеки, і прокуратурою, і управлінням юстиції, тому що система органів юстиції є держателем реєстру осіб, які, ну, відповідно до закону про очищення влади.
Дуже велика робота, дуже великі об'єми паперу треба працювати, але це той шлях, який ми повинні пройти. І, в принципі, всі проблеми в суспільстві і розмови щодо цього закону, на мій погляд, з'явилися від того, що люди між собою спілкуються, обговорюють цей закон, але дуже мало людей, які просто його взяли і почитали. Нема в цьому законі такого щось з краю виходящого і те, що порушує там безліч прав людини і громадянина. Це закон, який передбачає проведення спеціальної перевірки відносно особи, а вже за наслідком перевірки приймається рішення щодо перебування або не перебування особи на посаді. Тому давайте всі ці плітки, всі розмови треба залишити. Якщо щось цікаве, треба взяти цей закон, почитати. Він не такий вже великий і не такий вже складний. Він дуже простий і дуже доволі прозорий. І проблем ні в кого не буде. Все з'явиться розуміння цього.
Дякую за таку цікаву розмову. Я думаю, що ще ми з вами не раз зустрінемося, обов'язково поспілкуємося.
Дякую, до побачення.
Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що протягом цього часу були разом з нами. На все добре.